Всім привіт! Продовжимо екскурсію моїм орхідейним куточком. Сьогодні більш детально розглянемо рожеві орхідеї. Розпочнемо з ось таких ніжних бліденьких відтінків. Вони посаджені в групову посадку. Ось така ніжна. Купляла її в розмірі 1,7. Мала бути шанела, але це явно вийшов пересорт. І ось така теж ніжно-рожева з такими крапинками. І з ними в компанії ще біла. Ось такий букетик. Наступна це Pink Lady. Купляла маленької в розмірі 1,7. Це вже її третє чи четверте цвітіння. Квітне лише на дві квітки, пробудила бруньку на минулорічному квітконосі і також випустила цьогорічний. Було три бутони, але чомусь вони довго стояли, не розпускалися і врешті-решт відсушила їх. І є тільки отаких дві чудових квіточки. Наступна ось така красота, такий губастик. На сонці дуже гарно переливається. Теж в розмірі 1,7, квітне вдруге і знову ж таки на дві квіточки. Наступна з ось такими рожевими прожилками. Купляла під назвою Граф Орловський. Заявлено були квіти по 12 см, саме за величину квітів я її і взяла. Але, на жаль, до 12 см вона не дотягує. 9-10. Минулого року дорощувала квітконіс, цього року не видно, щоб, можливо, ще все попереду. Теж був розмір 1,7, вже підросла, пересаджена в горщик 12 діаметру. Наступна ось така. Назви не знаю її. Я щось занадто лінива, щоб вишукувати назви і підписувати. Купляла її по оцінці за 65 гривень зимою. Думаю, виживе, то виживе, а ні, то вже так і буде, але таки вижила. І ось таким радує такими яскравими квітами. Цьогорічний квітконіс 8 квіточок.
І наступні ось такі красуні. Поставила ось такі кашпо, такими неймовірними каскадами. Це сорт Вашингтон. Квітне на минулорічному квітконосі. Ось такі неймовірні водоспади. Дуже гарний сорт і дуже пишно любить квітнути. Разом з минулорічним вона може випускати і новий квітконіс. Цього року, здається, щось там прокльовувалось, але я щось так підійшла до неї і кажу, ти би краще, певно, листочки нарощувала, аніж знову цвісти. Вона, напевно, таки послухала і вирішила зупинити квітконіс. Але навіть на цьому минулорічному неймовірно гарно воно виглядає. І ще одна красуня з ось такими неймовірними квітами. Назви я її не знаю. Так не знати, як повернути телефон, щоб всіх їх зловити. Це минулорічний квітконіс. І тут нижче новий. На новому 7 квітів. Вона десь там завернута, захована. І на минулорічному 5 квітів. Квіти дуже великі, 12-13 см. І ось такими букетами милуюся щодня. Ось і всі мої рожеві відтінки. Дякую всім. Па-па!